Один із батьків-засновників сучасної української держави, старійшина українського парламентаризму, вчений Ігор Юхновський. Він народився 1 вересня 1925 року у селі Княгинине Дубенського повіту, який входив тоді до складу Волинського воєводства Польщі. Нині це Дубенський район Рівненської області. Юхновський був учасником німецько-радянської війни. Брав участь, зокрема, у Львівській битві. Завершив службу в Австрії. Під час тієї війни в його підрозділі всі бійці знали, що кулеметник Юхновський регулярно молиться, тому у боях завжди намагалися бути біля нього поруч, бо з ним було безпечно. Після демобілізації він повернувся до Львова та почав вивчати фізику у Львівському університеті Франка. Здобув ступінь кандидата фізико-математичних наук. Згодом захистив докторську дисертацію з фізики. Створив добре знану у світі Львівську наукову школу статистичної фізики. Він та його учні розробили суттєвий внесок у розвиток теорії рідин та розчинів електролітів, металів і сплавів, невпорядкованих систем, фазових переходів та критичних явищ. У 90-х роках минулого століття очолював Західний науковий центр Академії наук України. Для підтримки проведення наукових досліджень в Україні заснував Фонд підтримки науки. З кінця 80-х років включився в активну громадську діяльність. Був одним із очільників товариства «Меморіал». У березні 90-го року був обраний депутатом Верховної Ради України. У парламенті очолював опозицію як голова Народної Ради, був народним депутатом кількох скликань. Також був співавтором Декларації про державний суверенітет України. До речі, саме йому належить ідея референдуму 1 грудня 1991 року, який закріпив незалежність України. Цього ж року був кандидатом у президенти України, але набрав понад півмільйона голосів. 3 роки очолював Комісію Верховної Ради з питань науки та освіти. Працював на посаді першого віце-прем'єр-міністра України. Був засновником та головою Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Висловлювався за примирення червоноармійців та воїнів УПА. За президентства Віктора Ющенка Юхновський керував Українським інститутом національної пам'яті. У 2005 році став Героєм України.
Напередодні свого 90-річчя зійшов на Говерлу. Ігор Рафаїлович ще у 80 років сам водив авто і десь так до 97 стояв на літургії у львівських храмах. Він прекрасно знав християнське віровчення та літургію. Глибоко віруючий академік, фізик-теоретик, який дуже посприяв участі українських вчених в Європейському центрі у Швейцарії, що займається питанням адронного колайдера. Останні 15 років життя Юхновський досліджував математичні методи в економіці та розвитку суспільства, проблеми енергетики, проблеми безпеки об'єкта укриття на Чорнобильській АЕС та низку інших стратегічно важливих проблем для держави. Він автор понад 500 наукових статей, 7 монографій та підручників. Помер Ігор Юхновський 26 березня 2024 року у віці 98 років у Львові. Похований у родинному гробівці на львівському кладовищі. Він шляхетно зачинив за собою двері блискучої, захопливої та драматичної доби відновлення української незалежності.